Шановні друзі, ми ведемо цей репортаж з ЖД вокзала. Зараз на годиннику 3:28 ночі чи ранку. Я хочу цей ролик відзняти в режимі нон-стоп, але що з цього вийде, ми зараз побачимо. Хотів би вам розповісти в такий ранній час історію про молодого хлопця-патріота, так би мовити, хлопчика-укропчика, який 2 роки відвоював за нашу з вами свободу. І коли вже навоювався, прийшов додому, до рідної хати, до матері, і більше 3 місяців не може влаштуватися ні на роботу, ні в центр зайнятості. По простій причині, бо немає довідки про доходи за останні 6 місяців. Служив він у 58-й бригаді, другому артилерійському дивізіоні, другому ракетному полку. І керівництво цього полку, дивізіону чи бригади ніяк не могло передати цю довідку, бо наша УПА, так би мовити, українська паперова армія, не може підняти свій товстий сідалічний нерв. О, я вибачаюсь, бо вже наш восьмий вагон на підході. Трошки зарядочка невеличка. Ну, зараз. Доброї ночі. Це вам передавали довідочку, восьмий вагон?
Восьмой там вагон.
Вибачаюсь. Біжу, біжу. Доброго ранку. Скільки я повинен?
Та скільки?
Надо не жаліть.
Дякую.
Все, спасибо. Не ходіть по полях, бо небезпечно.
І от, дякуючи побратиму 58-ї бригади і потягу, який рухається з пункту А в пункт С через пункт Б. Цю довідочку. І тепер цей патріот, боєць наш, може піти у центр зайнятості і, можливо, через місяць отримає допомогу по безробіттю і купить собі так собі звичних кави та цигарок. А це наш неросійський транспортний засіб.